Хвойний аромат щастя. Авторка Валерія Полончук. Читає Валентина Виноградова. Слухаймо і підтримуймо український контент. Вподобайка, підписка, комент. Оксана повільно піднімалася сходами, ледь тягнучи втомлені ноги. Сходинка, сходинка, ще одна. На другому поверсі смачно пахло оладками, а вже поверхом вище до неї долинув запах чогось м'ясного. В животі зрадливо забурчало. Оксана з тугою згадала, що в холодильнику в неї був лише пакет замороженої овочевої суміші з найближчого супермаркету, пара солодких сирочків, а на столі два банани, яблуко і почата пляшка вина, з якого вона вчора намагалася зварити глінтвейн. Їй ніколи було готувати. Пацієнти, операції, обходи, планерки, п'ятихвилинки, журнали, картки. Приходиш додому і без сил падаєш на ліжко, забувши про душ, про вечерю і про все на світі. Засинаєш неспокійним сном до в'їдливого сигналу будильника. А зранку починається нова круговерть. За нею Оксана забула навіть, яке сьогодні число – двадцять третє грудня. Свята починаються. Ось тільки святкового настрою Оксана не мала. На нього в неї теж не було часу. Втома давалася взнаки. В коридорі Оксана стягнула чоботи і, не дивлячись, відкинула їх кудись убік. Туди ж полетіло й дороге пальто. Дзеркало відобразило скуйдовжене кучеряве каштанове волосся і втомлений погляд теплих карих очей. Оксана пройшла на кухню. Рука сама потяглася за келихом. Темно-бордове вино розплескалося по столу. Кілька секунд вона задумливо дивилася на червоні краплі на столі. Такі ж бачила щодня на роботі. Раптом, схаменувшись, Оксана схопилася за ганчірку. Вона не на роботі.
Не вмикаючи світло, підійшла до вікна. У світлі ліхтарів кружляли сніжинки, нагадуючи кадр з якогось різдвяного фільму. Сумно посміхнулася. Сьогодні, коли вона закривала кабінет, перш ніж піти, почула голос колеги. «А ти, Оксаночко, вдома Новий рік зустрічатимеш?» – поцікавилася Наталя Василівна. Оксана ще зітхнула тоді. Будь-кого іншого з подібними питаннями вона просто відправила б у далеку і захоплюючу подорож. Але Наталя Василівна не була будь-ким. Вона підтримала Оксану, ще зовсім молодого хірурга, коли та прийшла працювати до цієї лікарні, а потім завжди була поруч і ненав'язливо підказувала, радила і просто по-людськи співчувала, поки Оксана набивала перші професійні гулі. «Я не зустрічатиму Новий рік», – неохоче відповіла вона і посміхнулася. «А як же так?» – розгубилася та. «Але ж свято!» «Настрою немає», – коротко відповіла Оксана. «А ялинка?» – сплеснула руками Наталя Василівна. «Ялинки теж немає», – добила її Оксана. «Ялинки ставлять для сім'ї, дітей, а я вже давно не дитина. Та й з сім'єю в мене якось не дуже». Вона розвела руками. Яка сім'я могла бути з її ритмом життя та роботи, особливо зараз, коли вона стала за відділенням. Навіть близькі вже давно поставили на ній хрест, кілька разів пропонуючи фіктивний шлюб з чоловіками, старшими за неї вдвічі, зате з гарною посадою, машиною, квартирою. Головне, що штамп у паспорті буде, а то, що люди скажуть. Оксана подібні пропозиції ігнорувала і щоразу, судячи з перешіптування знайомих і рідні за спиною, вона була сама винна, бо перебірлива занадто. Вона хотіла того, поряд з ким буде щасливою. А щастя – це коли тебе розуміють, розуміють твій характер, твої бажання, звички, розуміють, що в тебе за спиною вже не один рік життя і що ти не воскова лялька, яку можна виліпити за своїми мірками.
Не дуже в мене з сім'єю, гірко повторила вона, ховаючи від Наталі Василівни погляд і зосереджено відшкрябуючи нігтем від халата невидиму цяточку. А ти вже й руки опустила, так? Наталя Василівна зітхнула. Оксаночко, тобі тридцять чотири, в тебе все ще попереду. Он і хірург наш новий на тебе поглядає, Олексій Дмитрович. Ти б придивилася. Було б на кого. Даремно ти так, з докором похитала головою Наталя Василівна. Гарний, розумний чоловік. Та й ти йому дуже сподобалася. Якщо я йому так подобаюсь, хай сам і робить перший крок, перебила її Оксана. А я не буду. І взагалі, я сватів і порад не потребую, і святкувань також, тому якось хай уже свято без мене буде. Оксана швидко ковтнула вина, обірвавши думку. Снігопад за вікном посилився. По двору поспіхом пройшов хтось із ялинкою. У когось свято, хтось ялинку прикрашатиме, подумала вона, намагаючись здаватися байдужою, а в серці щось тужливо щеміло. Коли вона перестала любити свята і чекати на Новий рік? Коли перестала вірити в диво? І відповіла сама собі. Давно. В її житті давно не було місця казці та дивам. Ну, хіба що медичним. Сьогодні сталося саме таке диво. Дівчинка, яку вони прооперували, нарешті змогла сама встати з ліжка і навіть зробити кілька кроків по палаті. В такі моменти Оксані здавалося, що в неї за спиною виростають крила кольору білого халата. Дзвінок у двері змусив її здригнутися. Оксана напружилася. Вона нікого не чекала і взагалі не любила таких несподіваних гостей. Аж надто неприємними і невчасними вони зазвичай були. При самій думці про те, що це може бути хтось із сусідів, для яких ви ж лікар, Оксану пересмикнуло. Ні, вона завжди була не проти допомогти, але дехто з сусідів вирішив, що має право ломитися до неї з будь-якого приводу і в будь-який час, бо вона ж Гіппократу клятву давала.
Тому першою думкою Оксани було причаїтися і не відчиняти дверей. Але цікавість пересилила. Поставивши келих на підвіконня, вона навшпиньки підійшла до дверей, глянула у вічко і тут же здивовано відсахнулася. Нікого. Зиркнула ще раз. Точно нікого. Але ж не примарився їй дзвінок у двері. Відкривати чи ні? Якесь внутрішнє чуття, а може, просто цікавість, підказало їй відкривати. Розібравшись з замками, Оксана відчинила двері і скрикнула від несподіванки, коли на неї з тихим шурхотом звалилася зелена, пухнаста, майже двометрова ялинка. «От такої!» – пробурмотіла Оксана, вибираючись із колючих обіймів. Відсунувши ялинку, вона оглянула несподівану гостю. «І що, хочеш сказати, ти сама у двері подзвонила?» Ялинка промовчала. Вибравшись на майданчик, Оксана озирнулася і прислухалася. Тиша, ніде нікого. Але ж дійсно, не сама ж ялинка прийшла до неї під двері. Раптом Оксана помітила великий пакет, який спочатку не побачила через гілки. Нахилившись, вона підняла його і прочитала своє ім'я. Хмикнувши, вона зазирнула в пакет. Ялинкові прикраси, кульки, мішура, кілька упаковок бенгальських вогнів, коробочка її улюблених цукерок та пляшка дорогого шампанського. Вона ще раз озирнулася і навіть спустилася на кілька сходинок вниз, сподіваючись побачити таємного добродія. Але в під'їзді було тихо. Повернувшись до дверей, жінка однією рукою підхопила пакет, другою – ялинку і на силу затягла все це в квартиру. Ставши посеред кімнати і вперши руки в боки, вона дивилася на ялинку, яка нахабно розляглася на підлозі. Пані лягли і просять. Ну, і що мені з тобою робити? Зітхнувши, спитала Оксана. Ялинка смикнула гілкою, ніби знизуючи плечима. Прикрашати, звичайно.
Таємничий добродій передбачив усе, і на кінці стовбура вже була дерев'яна підставка. Ялинка слухняно встала, розчепіривши гілки на всі боки. По вітальні розлився свіжий хвойний аромат. Зірочка першою зайняла місце на пухнастій зеленій гілці. Оксана замилувалася нею і згадала, як у дитинстві перед Різдвом бабуся показувала їй найбільшу, найяскравішу зірку на небі і казала, що це саме та різдвяна зірка і що вона з'являється лише раз на рік перед Різдвом. Оксана сама не помітила, як прикрасила ялинку і одягла на неї тонку павутинку гірлянд. Ялинка таємниче виблискувала і наче натякала: «Ну, давай, вмикай». Крихітні різнокольорові вогники переливалися, утворюючи на стелі та стінах відблиски, схожі на північне сяйво. Оксана посміхнулася вперше за багато днів. Вона не знала, хто був таємничим дарувальником, але була вдячна йому чи їй. Здається, вона знову згадала, що таке різдвяний настрій та віра у казку. Вранці в кімнаті так само було чутно свіжий хвойний аромат. Вона злізла з ліжка і вимкнула гірлянду на ялинці. Вчора вона так і заснула, милуючись вогниками. Зараз би зробити філіжанку гарячого шоколаду, вдягнути теплі шкарпетки і залізти під м'який плед дивитися різдвяні фільми. Але робота чекати не буде. Оксана зітхнула і почала збиратися. От якби й на роботі сьогодні трапилося якесь диво, хоча б малесеньке. І це диво чекало її прямо на дверях її кабінету. Маленьке та дуже миле. Вона обережно зняла з ручки дверей і посадила на долоню маленьку в'язану лялечку янголятко. Звідки ти? Це вже цікаво. Спершу ялинка, тепер ця лялечка. Хтось вирішив влаштувати їй несподіване свято. Але хто?
На мить в голові закралася думка, що це могла бути Наталя Васильівна. Але одразу ж Оксана відігнала її. Це зовсім не схоже на Коваленко, та швидше б затягла її в гості. І раптом їй згадалася постать, що вчора проскочила по двору із ялинкою. Адже це саме її ялинку несли. Скільки не намагалася, вона не могла згадати нічого, крім того, що постать була чоловіча. Швидко піти додому ввечері не вдалося. Увесь день Оксана буквально літала по відділенню. Як завжди, перед святами всі різко згадували, що в них болить, що в них зламалося, тріснуло, і взагалі треба терміново подивитися, бо воно болить вже три місяці. Наприкінці робочого дня лікарка втомлено плюхнулася в крісло і майже з надією глянула на янголятко. «Слухай, а можна мені маленьке бажання загадати? Можна я додому піду?» Але лялечка мовчала. Зітхнувши, Оксана взялася за макулатуру, як вона називала всі ті папери, які доводилося заповнювати та підписувати щодня. Вона щосили намагалася зосередитися на роботі, але веселий гамір в ординаторській не давав їй найменшого шансу. Варто було сконцентруватися на чомусь, як вибух сміху відразу збивав з думки. Вони разом, і їм весело, а вона, як завжди, вся в роботі, а вдома на неї чекає подарована пляшка шампанського та черговий вечір на самоті. Хоча чому на самоті? В неї тепер є ялинка та янголятко. Черговий вибух сміху відволік Оксану від важких думок. Вона рішуче попрямувала до дверей. І чого їм додому не йдеться? А мені назустріч наш Сергій Миколайович, розповідала Тоня, операційна медсестра. І тут же осіклася, побачивши в дверях похмуру завідуючу. Що тут відбувається? Поцікавилася Оксана. Колеги зніяковіло переглянулися. Е, та ми тут, е, Наталя Васильівна протерла окуляри. Е, ворожимо. Що?
Ворожимо. Зараз саме період такий, свята і все інше, пояснила Тоня, завбачливо відсуваючи подалі вузлик, з якого стирчали якісь палички, колоски і щось, що підозріло нагадувало палець хірургічної рукавички. Ходімо чобіток кидати, встала за столу Ірина. Якщо хочете, першою будете. Настрій колег потроху передався Оксані. Десь усередині ворухнувся азарт. Зрештою, а чому б і ні? З нею за цю добу сталося стільки всього несподіваного, що можна і поворожити. Та це для дівчат, молодих та незаміжніх, через силу посміхнулася вона. А ви в нас якраз, висунулася Тоня і одразу ж припнула язика, відчувши тичок у бік, яким її нагородила Наталя Василівна. Оксана посміхнулася. Що ж, нехай буде, що буде. Потім хоч посміємося. Завідувачка відділення, шанована в місті людина, кидає чобіток, ворожить на нареченого. Вона вийшла в коридор, а колеги низкою потягнулися за нею. Так, за умовами ворожіння має бути дорога. Ірина Андріївна прискіпливо окинула поглядом коридор. Чим не дорога? Підійде. Чобіток давайте, повернулася до колег Оксана, а ті зніяковіло переглянулися. А чоботи всі в шафі, зітхнула Тоня і перевела погляд на ноги в медичних черевиках. Раптом Оксана відчула, що їй стало легко та весело. А чим не чобіт? Ми ж медики, зрештою, у чоботях на роботі не ходимо. Задирикувато вигукнула вона і, стягнувши з ноги черевичок, повернулася спиною до коридора і, не дивлячись, перекинула його через плече. Той пролетів майже увесь коридор і врізався в лоба Олексію Дмитровичу, який саме виходив зі свого кабінету. Ой! Тоня аж присіла, склавшись навпіл від сміху. Ірина Андріївна зойкнула і затиснула рота руками, щоб не наслідувати її приклад.
Оксана різко розвернулася і побачила, як Олексій здивовано потирає лоба, дивлячись то на її черевичок, що лежав на підлозі, то нагору, наче намагаючись зрозуміти, звідки той впав. А що тут відбувається? Нарешті поцікавився він, нахилившись і піднявши взуття Оксани. Ворожимо, Олексію Дмитровичу. Ірина Андріївна нарешті опанувала себе і змогла відповісти. Насудженого. У тій лікарні, де раніше ви працювали, такого не було? Не було, серйозно відповів Олексій. У нас скальпелями кидалися. Хто не втік, сам винуватий. Він перевів погляд на Оксану. Та лише зніяковіло посміхнулася, підібгавши босу ногу в одній лише капроновій панчосі. Догралися. Вона помітила, що Олексій почервонів. Він взагалі легко червонів. Незвична риса для чоловіка. І взагалі в нього було багато незвичного. Він не розпускав плітки в кабінетах, не ходив покурити за компанію, завжди забирав додому халат, випрати і випрасувати, не чекаючи, поки за нього це зроблять санітарки. «Дозвольте!» Олексій стояв перед нею з її черевиком у руках. Не чекаючи на відповідь, він опустився на коліно. Оксана почула колективне, розчулене зітхання за спиною. Олексій обережно застебнув ремінець і підвівся. «Так краще?» Він усміхнувся, але його очі залишалися серйозними. «Набагато», – прошепотіла Оксана. «Хоча з мене та ще попелюшка. Та я начебто теж не принц, а мені тепер потрібна компенсація, відшкодування збитків». Олексій посерйознішав, але тепер вже всміхалися його очі. «Є що відшкодовувати?» – поцікавилася Оксана, складаючи руки на грудях. «Так, є. Два квадратні сантиметри лобової частки».
Який жах! Боюся, я не зможу з вами розрахуватися за такі значні збитки, вдавано зітхнула вона. Якщо ви запросите мене на келих шампанського, я вважатиму, що збитки відшкодовані. А я знаю, у вас є шампанське під ялинкою. Він глянув їй у очі. Оксана завмерла. На мить їй примарився хвойний аромат. Так ось хто виявився таємничим дарувальником. Кілька секунд вони просто дивилися один на одного. Першою схаменулася Оксана. Вона посміхнулася Олексію та кивнула. «Запрошую», – сказали її очі. «Прийду», – відповів його погляд. «Так, а тепер по домівках», – скомандувала Оксана, повернувшись до колег. «Інакше примушу на роботі колядувати». Вона першою попрямувала до свого кабінету, ледве стримуючи посмішку. Колеги слухняно розбрелися хто куди. А носок черевика на його кабінет вказував. Я помітила, зашепотіла Тоня на вухо Наталі Василівні, перш ніж піти. Та відмахнулась, посміхаючись, і подивилася вслід Олексію, в ході якого з'явилося щось нове і легке. А в лікарняному коридорі раптово запахло свіжою морозною хвоєю. У понеділок Наталя Василівна прийшла на роботу першою. Звично зробила каву, звично переодяглася, звично визирнула у вікно. Її погляд упав на сріблястий автомобіль, з якого виходили двоє. Наталя Василівна одягла окуляри та нахилилася вперед. Вона не помилилась. Олексій обійшов машину та допоміг вийти Оксані. Та усміхнулася і щось сказала йому. У відповідь Олексій поцілував її. Наталя Василівна посміхнулася. Все ж таки ворожіння – це надійна річ, особливо, якщо йому трішки та вчасно допомогти.